Як же нудно на уроках. Не забудьте вдома виконати домашнє завдання з математики. І це. Добре, міс Фітчер. Ага. А до мене прийшла ідея. Хочу гортати не підручник з математики, а свій класний журнал. Тіфані, подивись, які класні наряди з ляльок. Вони ідеальні. Я б також хотіла стати такою. Дівчата, ви слухайте мене. Чим ви тут займаєтесь? Так, дайте мені журнал. Тепер він буде у мене. А це ще хто? Я Венді, чарівна фея. Не можна відбирати у дівчаток їхні журнали. Ви нам тільки заважаєте. Оп, вона заморозила її одним помахом. А тепер ви підете за мною. Я почула, що ви хочете стати тими дівчатами з обкладинки журналів. Тоді зберіть свої образи. Я виконую ваше будь-яке бажання. Почнемо з образу Барбі. Зберіть собі образ Барбі. О, я обожнюю Барбі. Що робити? Точно. Давайте знайдемо відповідне вбрання в каталозі. О, це те, що мені потрібне. Яка вона класна та гарна. Мені точно знадобиться ця сукня. Як здорово! Вона тут. Я в шоці. Тут все таке рожеве. А ось і моя сукня. Ось вона. Решту можете прибрати. Воно неймовірне. Я так хочу його приміряти. Так не терпиться. Я скоро прийду. Я одяглася у свій образ у стилі Барбі. Подивіться, як вам. Напишіть у коментарі, чи личить мені ця сукня. І так я повернулась. О, Майлі, ти виглядаєш розкішно. Я теж хочу зібрати образ Барбі. Оберемо потрібне вбрання. Вау, тут такий великий вибір. Очі розбігаються. О, це мені подобається. Хочу бути в ньому. Точно. Мені дуже подобається. А ось і гардероб. Де ж мій образ? Знайшла. Чудово. Переодягнемось. Мені подобається. Я думаю, що мені дуже личить. Ставте лайк, якщо вам подобається моє вбрання у стилі Барбі. Оголошую про початок шоу. Дівчата, ми готові оцінювати ваше вбрання. І так, що ви обрали? Я так сильно хвилююсь. Як вам моє вбрання Барбі? Я старалась. Вам подобається?
Так. Квентіну подобається, Венді подобається, навіть Фібі подобається. І Сем оцінив. Як я рада, щаслива! Велике дякую. О, що це мені? Оу. Як шкода. Дизлайк, дизлайк. Майлі, журі передумали. Всім привіт! Як вам? Цей образ мені дуже подобається. Хм, давайте подивимося, що скажуть члени журі. І так, три лайки і один дизлайк. Що? Дизлайк? Ні, такого я не приймаю. О, добре. Так набагато краще, моя чарівність може мені допомогти. Ура! Наступний тур. Вам потрібні образи у стилі рокерів. Впорайтесь. Так, я навіть маю ідею. Я вже знаю, що хочу бачити на собі. Не те, не те. О, так. Це мені потрібно. Хочу його. Виглядає ідеально. Навіть повірити не можу, що через хвилину я буду виглядати так. Піду швидше переодягатись. Давай! Ух ти! Я в захваті! Це вбрання таке круте! Мені одразу хочеться взяти гітару та зіграти соло. А вам подобається? Пишіть в коментарях. Я вигадала. Також знаю, який образ точно переможе. Зараз знайдемо в каталозі. Так, це виглядає дуже круто. Я ніколи такою не була. Швидше йдемо переодягатись. Як вам? Мій образ точно розтопить серця журі. Я почуваюсь сильною та неймовірно вродливою. Є! Рок-н-рол! До вашої уваги перша конкурсантка. І це Майлі. Покажи свій образ. Ух ти, вона виглядає дуже зухвало. Квентін лайк, Венді лайк, Фібі лайк і навіть Сем лайк. Що ви скажете про образ Тіфані? Вона виглядає супер, чи не так? Що ж скаже журі? Квентін? Оу, здається, думки розділились. Вау! Яка енергія! Тіфані, ти знаєш, як звалити з ніг. Квентін не оцінив таку музику. Венді сподобалось. Фібі та Сем не оцінили. Що? Та ви мені просто заздрите. Майлі та її образ перемагають.
Тепер вашим завданням буде зробити образ у райдужному стилі. Обожнюю такий стиль. Постарайтесь. Що? Звісно. Я вже вигадала. Мені потрібне саме райдужне вбрання з усіх. Отак, це мені підходить. Я буду в ньому виглядати неймовірно яскравою. Приміряємо. Що це? У мене немає вбрання. Тоді я точно виграла. Хочу обрати найкраще вбрання. Це все надто чорне. Ось це мені підходить ідеально. Забираю. А що? Це не схоже на вбрання, яке я обрала. Тіфані, перестань. Потрібно щось вигадати. Я не можу програти. О, а ось і потрібні речі. Спідниця та топ. Ідеально. Піду перевдягатись, а ти сиди тут. Ні, я також знаю, що мені робити. Мені потрібні ножиці та скотч. Не дарма ж я ходила на уроки пошиття у школі. Хм. Журі не терпиться побачити ваші вбрання. Майлі, Тіфані, виходьте. Ваші образи неймовірні. Розбігаються очі від кольорів та краси. Журі, що скажете? Чекаємо на вашу оцінку. Вони у захваті від кожного по лайку. Тоді виходить, що перемогла дружба. Майлі та Тіфані, ви обидві прекрасні в будь-яких образах. Проводимо наших переможниць оплесками. Браво, браво! Дівчата, як ви смієте спати на моїх уроках і гортати журнали? Це неповага. Батьків до школи. То це був сон? Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Ну а поки що, бувай!